Якщо в тебе випирає живіт, як в цього чувака на фото, то давно вже пора з цим щось робити. І в цьому відео я розкажу тобі про п'ять речей, які варто прибрати з раціону. Хліб та булки, цукор та все солодке, все смажене на олії, соки та різні газовані напої, алкоголь. Насправді, що б ти не намагався прибрати з раціону для того, щоб схуднути, це так не працює. Просто такі відео дуже популярні, тому що ти хочеш знайти магічний спосіб схуднути, якого не існує. Не існує продуктів, які треба виключити для схуднення, не існує ніяких магічних таблеток для схуднення чи тренувань для схуднення. Щоб прибрати живіт та прийти в класну форму, тобі потрібен раціон харчування, підібраний під тебе. Ти маєш його дотримуватись, та, звичайно, будь-яка активність чи силові тренування будуть тільки плюсом. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.